Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Яйця варені. Зробимо салатик. Такий собі простенький, Ігор казав. Зроби мені якогось такого салату, каже, щоб там морква була. Ну, морква так морква. Яка мені різниця? Хоче салату. І я коло нього ще з'їм з ложку. Ось, а там побачимо. Бо я салати, я так кажу, як є, я салати не дуже. Це не моє. Яйця поріжемо. Моркву поріжемо. Дрібненько. Я знаю, що такого салату там ніхто, може, й не робить, я нікого не заставляю. От я собі такий захотіла, придумала зробити. Я роблю для своєї сім'ї. Кого не влаштовує, можете не робити. Я роблю для свого чоловіка. Ось, і нікого не силую так робити. Ось. А вам, хто буде готував, смачного. Ну і хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Ось. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Дзвоника не забудьте нажати, коли буду виходити в ефір, щоб приходили сповіщення. Ось. Так, щось таке то. І є які запитання, пишіть. Заходьте на ефіри і будемо спілкуватися. Ефіри в мене на цьому каналі «Я і мої кози» о 19 годині щоденно, окрім вівторка і суботи. Бо там може бути і пізніший ефір в ті дні. Вівторок то весь час пізніше, а в суботу як коли. Так що ось таке. Так що заходьте і будемо спілкуватися.
Ось, зараз ми щось зробимо, зготуємо, щось придумаємо. А які ви салати з морквою робите? О, ось так. І своя домашня цибуля. Цибулю я буду різати другим ножем. Ось тим. Зараз ми її поріжемо. Насадила цибулі, дівчата, в мене цього року цибуля поросла. Поросла, Люба зловила роздяву, цибулю не допильнувала. Зробила її затепло. І вона вся поросла. Так що ось таке то. Ну нічого, зате зеленої цибулі маю багато. О. Та й такі то справи. О, бачите, як гарно. Зараз доріжу, тоді включуся. Так, огірочка одного і другого маленького. Це квашені огірочки. Свої домашні. Ось. О. Який смачний. Ось такий салатик. Без м'яса, без ковбаси, без нічого. Трошки поперчимо. Трошки посолимо.
Хто хоче майонезом заправити, ми будемо заправляти сметаною. Ну, зараз я заправляти ще не буду, його покамість поставлю. Він постоє, а тоді, як Ігор приїде, я йому заправлю сметанкою і ми поїмо. Так що ось таке то. Супер. Якраз добрі. Так, що ось таке то. Готуємо, смакуємо. Фоточку зроблю. Салатику. І буде вам смачно. А зараз всім, всім до зустрічі, всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па. А я пішла також до роботи. Гарного дня всім.